Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні нарешті добралась до малини, вже давненько не вибирала. Подивіться, скільки малини. Це просто, я не знаю, супер. Дивіться, які грони. Ось вже навибирала майже відеречко повне. І ще це я десь половину, може, вибрала, може, чуть більше. Гарний урожай. Оце в мене ремонтантна, і вона, коли другий раз плодоносить, то ще більший урожай, ніж перший раз. Дивіться, малини повно. Зараз зберу і буду знову варити варення без кісточок. Ось такий у нас урожай. Є чому радуватися. І як би там не було, тяжко в селі робити, але все своє. І малина, і картошка, і ягоди, і фрукти, і овочі, все своє. Я дуже задоволена. Дякую всім моїм підписчикам, всім, хто дивиться мене. Підписуйтеся, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Пока.